Громадська ініціатива «Чорний комітет» проводить е, пікетування магазину «Спортмастер» російської компанії в Україні, е, яка засвітилася на тому, що вона спонсорує терористів на сході України. Е, Нещодавно, двадцятого травня, в Луганську відбувся конкурс, так званий «Міс ЛНР». І на запрошеннях, які поширювалися щодо цього конкурсу, «Спортмастер» був вказаний як один з організаторів цього шабашу. Само собою, що е, почався скандал, і українське відділення російської компанії «Спортмастер» вже встигло зробити е, спростування цієї інформації, що нібито вони не фінансують е, терористів. Але то, е, їм ніякої віри щодо цього немає. Оскільки, по-перше, компанія є російською, і всі кошти, які, е, які вони отримують в Україні, йдуть в Росію по факту на спонсорування терористів на Сході. І друге, російська, російська фірма і російський сайт е, компанії «Спортмастер» визнав окупацію Криму. Тобто ми зараз перебуваємо під стінами компанії, яка визнала окупацію Криму, і тому чому ми можемо сумніватися в тому, що вони е, не визнали окупацію Донбасу.
Независим! Донбасс независим! Донбасс независим! Россия, помоги! Россия, помоги!
Давай, принимай. Давай, давай.
Россия!